Дуже символічно, що владики розпочали свої слова з слів про весну. Шевченкових слів про весну, про оновлення життя, про повернення життя. Бо Шевченко був оновленням для української нації і поверненням з летаргічного сну, коли майже дві сотні літ українці перебували в моральному та фізичному закріпаченні. Сьогодні буде дуже багато слів про Шевченка, але я би дуже не хотів, щоб ми сьогодні його бачили як портретного поета або письменника, навіть художника, або просто чергову постать, який зафіксований в пам'ятнику. Тому що Шевченко є дуже унікальною особою, який може дати дуже багато уроків сьогодні. А подивіться навколо. Ці хлопці в формі і дівчата, а в них на шевронах, на шевронах Шевченкові слова. Запеклих вогонь не пече. З кожним вас, з кожним вас вже є Шевченко. З кожним з нас є Шевченко. Дійсно, і на революції, і на війні. Дуже показовим є те, як Шевченком боролися спочатку царський режим, а потім радянський режим. Цензурувати в двадцятому столітті його почали в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. До того день народження Шевченка був державним святом. Чи не випадково ввели, власне, тоді, в ті роки, восьме марта, для того, щоб трошки поміняти акцент. Шевченка цензурували тоді і потім для того, щоб вибити його ідеологічну складову, вибити ті цінності, ті посили, які він вкладав в українську націю. Тому ляхів міняли на панів, та москалів міняли на татар. Вони спотворювали, знівельовували ті посили, які він давав свій народ. Для того, щоб показати чіткі орієнтири, за кого ми, проти кого, і що нам треба зробити для того, щоб ми були сильними, для того, щоб ми реалізувалися як нація, для того, щоб ми створили свою якісну, потужну, самостійну державу. Треба усвідомлювати, що Шевченко унікальний ще й через те, що з сорока семи років життя лише тринадцять він був вільним. двадцять чотири роки закріпачення і ще десять років висилки і служби. За тринадцять років зробити такий чин, вкласти стільки енергії, стільки імпульсів в свої слова, дати це людям, дати це народу, дати це в середовище.
Це тільки заслуговує на вшанування, на повагу і на слова вдячності в його адресу. Унікальна постать, яка дійсно стала для нас пророком в ті роки, запалила ціло, ціле століття на його словах, на його цитатах. Виросло ціле покоління інтелігенції, яке вже в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого року знову вдихнуло нові сили в українську націю. Саме через нього, який проріс через культуру, через мислення, через творчість інших своїх нащадків, ми отримали революцію, яка відбулася сто років тому і досі триває. Товариство, Україна отримала новий шанс сформувати себе, реалізувати своє право на державу, не оглядаючись ні на кого, ні на Європу, ні на Європу, ні на Росію, тим більше. Самим для себе навчитися, виховати в собі і реалізуватися вповні як достойна нація. Наше завдання, наше завдання – оцей імпульс підтримати і вдихнути в людей, повернути їм впевненість в собі, подолати байдужість, подолати деморалізованість, дати людям волю, волю до дій, до роботи, впевненість в своїх діях. Товариство, дуже не хочу, щоб Шевченко для нас був портретним та таким пам'ятниковим символом, бо це символ української нації, символ відновлення українського духу. Минулому році ми тут починали вшанування, власне, з певного, з певного звіту, тому що Шевченко для нас це вчитель, це відправна точка, ми звітуємо перед ним кожного року, як мінімум. На жаль, немає тих побратимів, які стояли поряд з нами. Вони вже, напевно, зустрілися там з тим Тарасом Шевченком і вже осмислюють разом ті сентенції, наскільки вони доходять до української нації. Сьогодні прошу молитвою, пам'яттю згадати всі ті покоління українців, які вкладали життя, здоров'я, кров свою, віру свою в нас, які сьогодні тут є живими, які зовсім скоро, напевно, приєднаються до тих всіх поколінь. І згадати, зрозуміти, що ми маємо дуже мало часу для того, щоб вкласти його в нашу державу, в наші серця, в нашу націю. Я бажаю, щоб ми цей час використали якомога краще. Слава нашому великому пророку, вчителю української нації Тарасу Шевченку і слава Україні!